Людей того дня прийшло до храму дуже багато. Щасливі, усміхнені, святково вбрані віряни щиро молилися у часі божественної літургії, дякуючи Всевишньому за щедрі дари природи, що є його творінням. Із собою принесли кошики з яблуками, грушами, сливами, виноградом, іншими плодами благодатної української землі. Було у храмі багато молоді, дітей, які разом із дорослими возносили хвалу Господу, бо саме того дня багато століть тому Господь преобразився.
Ми сьогодні радісні тим, що це преображення дійсно, як казав отець, і на живих, і на мертвих. Це преображення сьогодні на нас. Ми через це преображення отримуємо ласку Божу.
Після літургії відбулася церемонія освячення дарів природи. Як і багато століть тому, люди вірять у те, що на Спаса яблука стають чарівними, а саме свято знаменує завершення жнив, а отже й відчуття радості від нового врожаю. Тож свято не лише величне, але найбільш улюблене у народі.
Нам дає Господь Бог, так як би сказати, ну, надію, що ми після скінчення нашого життя теж преобразимося, так як Господь Бог, так як Він заповідав нам.
За що люблю? За що люблю, що то свято наше храмове свято, якраз на преображення Господа нашого Ісуса Христа. Так що і разом з тим, що це свято для всіх, я думаю, людей дуже знамените, тому що Христос Ісус преобразився і вознісся на небо.
Це радісне свято Преображення Христове. Він показав свою силу, як він може преобразити все.
Як і в попередні роки, на храмове свято прибули священнослужителі з різних парафій, аби розділити з вірянами радість святкового дійства.
Наш Спаситель Ісус Христос перед своїми страстями сказав, що як і я страдав, так і ви будете страдати. Як мене гонили, так і вас будуть гонити. І ви знаєте, і так вже в житті кожна людина і зазнає і гонінь, і страждань, але вселяє одне, що як Спаситель наш воскрес, так і ми в належний час воскреснемо.
Тішить і те, що міцніє згуртовується парафія, яка об'єдналася довкола свого храму.
І сьогодні радо, що приходять діточки маленькі, приймаються ті дари причастя, тіла крові. Вони також вже десь мають прищеплення тієї віри. І я сьогодні, користуючись нагодою, ще раз кажу, що дякую всім бурштинцям за віру. Що на кінець то ми розуміємо, що треба молитися. Бог один, єдиний. Не відступаймо від нього, а навпаки, ідімо до нього, просім, дякуємо, і все, що будемо просити, дасться. Бо сам про це сказав Господь. Ще раз Боже благословення і Божа благодать на всіх бурштинців, на всіх нас, українців, миру, добра, і щоб не було війни, щоб не було сліз материнських, дитячих, а всі були живі і здорові. Слава Ісусу Христу!